Сьогодні, друзі, ми поговоримо про інтонацію та логічний наус. Давайте розглянемо три інтонації. Скажімо, промовимо фразу таку: ми сьогодні навчаємося сценічного мовлення. У трьох варіантах: нейтральний, натхненно і Ми сьогодні навчаємось сценічного мовлення. Натхненно! Ми! Сьогодні навчаємось сценічного мовлення. і Іронічно, ми сьогодні навчаємось сценічного мовлення. Логічний наголос. Ми можемо продемонструвати, скажіть те саме речення. Ми сьогодні навчаємось сценічного мовлення в трьох варіантах. Отже, ми сьогодні навчаємось сценічного мовлення. Ми сьогодні навчаємося. Сценічного мовлення. Ми сьогодні навчаємося сценічного мовлення. Тобто три варіанти. Отже, логічний наголос це виділене слова в реченні голосом. Інтонаційна драбинка. Промовити речення, наступне, підвищуючи голос або знижуючи. Ми сьогодні навчаємось цинічного мовлення! Або ми сьогодні навчаємось синічного мовлення. Я зараз продемонструю один із творів, який переклав наш Остап Вишня. На українську мову це унікальний переклад Антона Чехова. Називається Коняче прізвище. Ось послухайте. Отставного генерала майора Булдієва розболілися зуби. Він пропали з за горілкою коньяком. Прикладав до болючого зуба тюшунові, кипоч гасла з цим кульом, в ухах в нього була намочена. Вата в спирту, але це, це не допомагало або викликало. Ну добре. Приїздив лікар. Він покулував у зубі, приписав хіни, але й це не допомогло. На пропозицію вирвати болючий зуб, генерал відповів. Відмовую. всі домашні дружі надіти служниця навіть Кухарчук Петька пропонували кожні свої ліки. Між іншим, приказчик Волєєва Іван Овсійович прийшов до нього і порадив полікуватися замовою тут. У нашому вихіді й войну Сказав він літ десять тому служив акцизний. Іван Овсійович замовляв зуби, перший сорт було, а вернеться до вікна, пощадки коротко Язиком силу. От ви відчули, як можна використовувати голос, інтонацію, паузи для подання матеріалу. Для педагога володіти оцими секретами. Це допомагає не тільки донести матеріал, але матеріал стає цікавішим і так далі. І дуже прекрасно, що наші педагоги користуються оцим форматом. Отже, викладач... Передає свої знання не лише е, словами, а й емоційно-інтонаційними малюнками. Цей урок допомагає викладачу керувати увагою аудиторії. Я продовжу е, оцей твір, він унікальний для демонстрації подання голосу, емоцій. Я продовжую в наступній рубриці.